Соборність України – це результат тривалої боротьби українського народу за свою свободу та незалежність. І подвиги героїв України 21 століття доводять, що за сотні років бажання українців жити в соборній, незалежній Україні тільки укріпилося.
Воскресний день настав. 1 грудня 1991 року народ України підтримав акт про незалежність. Слава Україні! Слава! Героям її! Слава!
Не судилося Україні вибороти незалежність у 1917 році, коли впали мури російської темниці і, здавалося, невольниця воля усміхнеться всім-всім народам.
Вже 330 днів наша держава живе в умовах найжорстокішої війни, яка була розв'язана країною-агресором ще в 2014 році. Для українців боротьба проти російської навали – це боротьба за майбутнє самого українського народу.
Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
Важливе слово то душа, невинна й чиста, що вбралася в янтарні всі коралі і золоте намисто, яка виблискує, мов діаманти й перли у промінні. У неї коси жовті, наче нива, а очі, наче небо, сині.
Велике слово – це історія мелодій, що виграють на струнах душ. Богдан Хмельницький, і Кирило та Мефодій, і Леся Українка, і Великий Каменяр, і кіборги, і світоч України, наш Кобзар.
День Соборності України доводить свою міць із часом. Це сполука сердець єдина. Схід та захід навіки разом.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили, переправляли, сітки плели, амуніцію шили.
Україні і щастя, й миру. Це моя земля заслужила. Україна – це наші крила. Ми всі разом єдина сила.